Добрий день усім, хто мене бачить перший раз. Я з України і народилася у Львові, живу у Львові і багато років я живу вже в Італії. Дякую за нову підписку. Мені дуже приємно. Сьогодні вдома і вару мерлуцо, готую їсти, готую їсти, вару їсти, вару їсти. Що це, цигани ходять попід вікнах? Вони взагалі ніколи не ходили. Ну, це не цигани, це, напевно, якийсь Пакистан. Ось таке мерлуцо, бачите? Вона дуже дорога, але була 40% знижка, і я купила ось таких 4 кусочки. 40% знижка, так дорого. І до цього буде ось така капуста. Хочеш, не хочеш, цвітна капуста, там є дуже мало води внизу, 2 сантиметри води, і вона отак в мене легенько-легенько кипить. І вона має бути хрустяща зверху ще. Я завжди зимою купляю капусту. Оцю купила я по знижці, Carrefour, дорогий магазин, але італійці бояться купляти отаку капусту. 50% вони бачать, отака вся жовта, вона ще більше в мене пожовтіла, бо вже 3 дні у мене стоїть. Але я є українська жінка, я знаю, що я такої капусти не повинна боятися, тому що листочки, бачите, трошки вони нездалі, брудненькі, жовтенькі, але я її почищу, то вона буде гарна і смачна, і сама дуже корисна, тому що капуста – це номер один, і ми цілу зиму їмо капусту. І в мене проблема, що в хаті трошки запах може бути, але я відкриваю вікна, і на другий рік я це все буду варити на балконі, бо я на балконі, в тераса, в мене не балкон, а тераса, з двох сторін в мене обгорожена, є стіна, і я буду там кухню робити спеціально для риби і спеціально для всякої капусти. Я її почищу. Отака одна коштує 2,50. Ви можете собі представити? 2,50, а я за 2,50 купила дві. Треба було мені 5 євро платити, я заплатила 2,50. Оце я така розумна, економна і розумна. І от за 2,50 вже отакий шоколад можна купити. Такий шоколад я їм кожен день. Сьогодні два куски отаких з'їла. І все, і отак економлю. Хліб мій. Мій італієць не вміє економити. Пішов купляти хліб, і він купляє дорогий хліб. Ну, добре, купив дуже смачний. Оцей хліб, як бачите, 8,40 за кілограм. Ну, за такий кусочок майже 4 євро він заплатив. Але це є хліб фреско, це означає не заморожений, не з холодильника, а зі свіжої муки, мультичереалі. Тут є багато всякої муки мішаної. Він дуже смачний, він пахне такою пічкою, такою дровами пахне. Він такий настоящий сільський хліб, як від колись. Але навіть колись в селі такого не могли спекти, тому що не мали такої якісної муки. Ми хліб їмо тільки зранку на сніданок, два куски він і два куски я.
У нас хліб завжди є. Ми хліб, от, наприклад, з цим ми вже хліба не будемо їсти. Для чого нам хліб їсти? Ми з вердурою їмо хліб. Може, там кусочок, як кусочок, наприклад, якщо лишиться соус, то отакий малесенький кусочок, і ми отак така скарпита, ми так тремо, тремо, тремо по тарілці і вилизуємо всю тарілку. І в мене дуже-дуже мало йде навіть для миття посуди. Я можу мити в холодній воді. То не так, як на Україні. Все таке було жирне, жирне, жирне від смальцю, що то було ужас. У мене майже виходить літра олії на цілий рік, на цілий місяць, дорогенькі мої. Я навіть не купляю ніякої ні соняшникової, ні арахісової олії. От в мене є ось така зі села, мій італієць привозить таку олію добру. І ми отак чуть-чуть, і ми так готуємо. Цукорки. Купила ще раз отакі різні цукорки, я їх більше не буду купляти. Я хотіла купити на ялинку такі гарні цукорки і тільки цукорки заложити на цей. Але я бачу, я вже одну упаковку з'їла, вони були такі добрі, а оці зовсім не добрі. Купила в Копі кілограм 8 євро. Тут є пів кілограма, як бачите, і вони зовсім не добрі. Але я їх купила за те, що вони ось такі кольорові і не мають ніяких зверху. Не мають ні зверху ніякої ні надписі, ні, отак. Бачите, чотири кольори, я їх купила, вони зовсім-зовсім не смачні. Я їх прямо їсти не хочу на ялинку, не хочу ще їх купляти. А на ялинку треба багато-багато цукорків. І мені прийшла ідея піти прямо і в наш український магазин і купити. Кипить. Може, вже вистачить. Що ви скажете? І піти купити гарних українських цукорків. Я давно-давно їх не їла і давно-давно їх не купляю. І це мені біля... Ну, ще тверденьке таке. Має бути кроканте, ще лишимо 5 хвилин, бо ніж ледве заходить. І я хочу піти, я піду і дам виручку нашій жінці з України, яка дуже така гарна, джентіле, гарно себе поводить, гарно продає. І наші ходять, люди ходять, купляють і польські продукти, і огірки, і сільотку, і там все, що є. Підемо і купимо ще наших цукорків. Бачите, такі навіть чорні продають. Я як побачила чорні цукорки, я прямо настрашилася. <laughs> Думаю, як я буду на ялинку ставити чорні цукорки. Ну, але зрозуміла, що там шоколад всередині чорний є, більше такий какао більше є, так як от тут є. Скоренько їмо, і я виходжу на роботу, звичайно. <laughs> Зараз сонце в нас гарно у нас. Я дала, він на касі, він не мав грошей, йому заплатила за dolce. Gatto dov'è? Де твій кіт?
Stavo guardando dove è andato.
А, бідненький. Hai mangiato dolci già? Quelli che hai pagato io? Ah, ce l'hai?
No, ce l'ho, sì, Grazie, davvero.
Ah, я заплатила йому. Anche Acqua.
Grazie.
Arrivederci. Ah, uscito?
Si è spostato
З чорним. А, ora trovi, trovi. З чорним котом. Хворим просить гроші, завжди отут сидить. Ну що, бачите, такий хворий, сам один. І що зробити? Ну, тут спизу зробили, зараз вам покажемо. Vieni, mi devi aiutare. Ми з Джадою ось тут. У машині ми зробили закупини. Я зробила закупини для себе. Ми ходили багато-багато, пішли, загрілися в супермеркато, тепер зайшли в машину, і ми тут з дівчинкою в машині. Вона вже з'їла одну свою мандаринку. І зараз я вам покажу, що я купила, дорогесенькі мої. Ну, що вам показати? Ну, отако, така є рікотта ді капра я купила. Пізніше купила отаке масло. Масло, я українка, масло десь колись мусить бути в холодильнику. Італійці зовсім бояться масло їсти. Масло вони не їдять, і вони просто масла бояться. А я купляю десь колись. Пізніше купила отакі карамельки, були sconto, оферта, без цукру, руколя, швейцарські. Пізніше я купила, fai vedere, fagioli, фасоля отака. Я часто в ліс ходжу, tieni fagioli. В ліс ходжу, і гриби з фасолею, вони дуже-дуже смачні і дуже добрі. В Італії так готують. Пізніше всякі сімочки ми їмо, тут багато всяких, вони дуже корисні. І отакі соняшникові сімочки, вже без солі, без нічого. Пізніше отака кіноя. У нас є, це я до зупи кидаю. 2-3 ложки до зупи, і вона така густіша зупа робиться. І це теж дуже-дуже добре, корисно, щоб зупа не була водяна. Я її додаю. Так, що тут ще в мене є? А, я вам казала, що я таке сало купила. Це дуже знамените. Мені даєш? Ну, добре, поставимо сюди. <laughs> Ось як вона сідає, бачите, в такій позі. Ось таке сало. Сало, це називає лардо ді Колоната. Тут нема ніяких, воно дуже сильно смачне, воно видержане, тут нітратів нема, нема консервантів. І воно дуже дороге, в нас кілограм 20 євро. Я такий кусок великий купила. Такий кусок 10 євро коштує. Пізніше ось ці я купила датері. Це датері з Тунезії. Тут нема зовсім-зовсім цукру. Тут все натуральне. Такі гілочки прямо з дерева зрізані, з гілочками. І вони дуже коштують мало. 2,90. Отакі пів кілограма. Пів кілограма.
Де написано, що пів кілограма? Ось є пів кілограма, і вони дуже корисні. Я купила таких дві упаковки і вдома вже купила дві. Їх недавно привезли, люди розбирають, люди розуміються. Якщо нема цукру, це набагато краще. Бо є такі самі з цукром, і вони коштують так само. Пізніше купила два таких порро, це таке порро, як воно називається. За дві штуки я заплатила 1 євро. І мандаринки отакі. Це клементіни, тут нема сімочок. Тут є 2,5 кілограми. За 1 кілограм я заплатила 1 євро і 18. Кілограм таких мандаринок 1 євро і 18. Це мама їй дала. Вона одну вже з'їла, зараз ще одну буде їсти. На, візьми, Джада, tieni e mangi, dammi giornale. Пізніше, що в мене тут ще є? Хліб. Ось такий хліб ми купляємо. Це теж такий з пічки хліб інтегральний. В пічці на дровах він зроблений. І бачите, за кілограм 5,70. Не хоче вона, <laughs> віддала мені назад. Пізніше яєчка завжди повинні бути. Тут 2,80 такі яєчка в нас коштують. Я купляю яєчка здорових курей і здорові яєчка. Я багато відео надивилася, які роблять, як кури живуть, як вони в метр квадратний 10 курок, вони навіть не мають чим рухатися, вони їх напіскали тими антибіотиками. І кури, щоб не здихали, вони багато ніж яєчка нездорові. Оце от дуже-дуже смачне. Це з гречки зроблені. Тут гречка 100%, більше нічого нема. Отакі галети, бачите, в Італії продаються. 2,80 такі коштують, але вони такі добрі. Бачите, що написано? Все. Integrale навіть, grano saraceno integrale, майже 100% і сіль. Все, більше нічого немає, і ще й biologico. Це таке здорове, така їда здорова. Як ти десь коли щось хочеш, такого, щось такого. І от таких дві-три з'їш, і все, і тобі хліба не треба. Пізніше я знову купила ще раз отакий стевія, це сама найкраща оця стевія, тому що ця стевія... Джада, читай. <laughs> Що ти читаєш журнал? А, порро вона взяла кульочок. І це сама найкраща. Вона не міняє смаку, бо стевія є різна, є в капельках, є в таких різних упаковочках, а оця так само, як цукор. Ви дасте, воно буде солодке-солодке, дуже смачний чай виходить і зовсім не міняє смак, так як я сказала. О, бачите, глікемія не піднімається, цукор в крові не піднімається.
І це можна, ну, дорого, дорого. От написано 100 дозів. 100 дозів. Я знаю, для кави хіба така малесенька кава по-італійськи, тоді, може, 100 кав можна було би приготувати, але до чаю. Мені це вистачає ось на таких три бутилки 1,5-літрових. Я літом пробувала, бо я цю стевію почала з літом. От зараз я сильно хотіла пити, і я купила ось таку стевію, такий естате. Це естате і дзеро. І теж зі стевії. Яка вона смачна. Я цього літа взнала, що таке є, бо я ж не знала, літом хочеться пити, а з цукром не хочеться ніяких напитків пити. І я 2 євро таке коштує у нас. Дуже дорого, 1,5 літри, 2 євро, але це все натуральний, ну, нормальний чай натуральний. І дають отаку стевію. І от 2 євро, я таких три бутилки 6. А тут я отим цукром, я отою стевією, я три бутилки можу зробити, отаких три бутилки, бачите? Але я чай даю, яка різниця? Три бутилки 6 євро чаю, і ту плачу я 4. Невелика різниця, але різниця в тому, що в мене чай буде набагато кращий, бо я чай даю якісний, такий розсипний чай. І все. І в мене набагато-набагато чай здоровший, ніж такий, як вони отут дали. Ось так. Виходимо. Хочеш ще? Tieni. Якщо вона хоче, тут вона ще водичку має. Напевне, що не хоче, бо вона, бачите, о, так, вона побавиться, вона якби хотіла, вона би добре їла, вона би відкрила і так. Тоді попий воду, дай. Воду завжди треба пити. Попий воду, йдемо, виходимо. Виходимо скоренько, йдемо ще походимо. Тому що тут гарно і сонце вже зайшло, але дуже ще гарно. Бачите, як в нас отут вже до Нового року готують. О, з яким апетитом попила. Це дівчинка з автизмом. Їй 30 років, вона виглядає набагато менше, говорить мало. І вона ось така, така гарненька, така деколи спокійненька, деколи неспокійненька. Де моя куртка? І виходимо скоренько-скоренько. Va bene? Така цілує, деколи мене, така ніжна, я її теж дуже люблю. Дуже люблю. Вона мене прямо, я теж, вона мені подобається і на вигляд, і різне, і такі маленькі ручки, такі маленькі. Vero? Fai vedere, manine. Manine. У мене великі, в тебе маленькі. Така гарненька, гарненька дівчинка, дуже гарненька. Народилася нормально, а пізніше в 6 років перед школою таке почалося з нею. Мама мені так сказала, напевно, від тих всяких уколів, що перед vaccina. І ось така сумна історія, що зробити. Ах, сумно. О, знайшовся котик.
Hai trovato gatto? Come si chiama gatto tu?
Stellina.
Stellina bella.
Allora, ciao.
Freddo, freddo ce l'ha.
Eh sì, perché ha freddo.
Sì.